Саме оту трубочку зрізали, яка йде від балонів і впродовж по стіні і заходить в палати реанімаційні. Це наша реанімація. І дев'ятнадцять метрів оцієї труби, бачите, під вікнами було зрізано.
Директор Здолбунівської лікарні Василь Височанський показує місце, де сталася крадіжка. Інцидент трапився двадцять шостого серпня. У реанімаційне відділення тоді поступив пацієнт. Коли медики спробували підключити його до апарату штучної вентиляції легень, то побачили, що кисень не надходить, розповідає директор закладу. Хворого під'єднали до резервної лінії і викликали поліцію.
Аби не в нас реанімація ковідовських, де лежать ковідовські хворі, не була в іншому корпусі, а в цьому і саме був би підключений пацієнт, це була би неоціненна втрата, звичайно, бо тому що то могли би самі плачевні наслідки бути після того, як до хворого не поступав би кисень.
Було проведені слідчо-розшукові дії і було встановлено, що дану крадіжку здійснив тридцятидвохрічний здолбунівчанин. Обходили пункти прийому збору металевих різних виробів тощо. І так і знайшли.
Слідчим чоловік пояснив, що о четвертій ранку перекусив трубу металевими кусачками, а потому здав її на металобрухт. За це він отримав тисячу двісті гривень.
Неодноразово потрапляв в поле зору поліцейських за вчинення крадіжок та злочинів, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків. Слідчі зібрали достатньо доказів та за погодженням із прокуратурою повідомили йому про підозру. Викрадене майно поліцейські вилучили. Відповідно до санкції статті підозрюваному загрожує до п'яти років позбавлення волі.
У лікарні ж тим часом вже завершують монтаж нової лінії подачі кисню.
Викликали майстра і практично сьогодні буде завершена нова лінія. Ми вже її, правда, зробили вище, вище вікон піде і буде приєднана до палати, і вже нова система сьогодні буде здана в п'ять годин.
Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.